Нові готелі, елітні віли, залізниця, аеродром, вокзал і навіть Діснейленд. Це план забудови Криму до дві тисячі сорок третього року, який редакція «Суспільне Крим» отримала від власних джерел. Все це російські окупанти планують звести між Судаком і селищем Курортне, попри те, що ці території у заповідних зонах. У планах російської окупаційної влади масові забудови усього кримського узбережжя. Як саме це відбувається, розповім далі. Симеїз, серпень дві тисячі двадцять п'ятого року. Забудовник «Кримінвестсервіс» анонсує, до дві тисячі двадцять дев'ятого року на узбережжі Чорного моря постане багатоповерховий житловий комплекс. Місцеві активісти проти, бо такий проєкт знищить історичний вигляд регіону та унікальні природні зони.
Якщо цей монстр буде побудований, то Сімеїз остаточно втратить свій історичний вигляд.
Біля Євпаторії готуються до ще масштабнішого будівництва – «Золоті піски Росії». сімнадцять готелів майже на п'ять тисяч номерів. Після окупаційного Ялтинського економічного форуму, що був в Уфі, російська влада уклала угоди на мільярди рублів, які інвестують у будівництво. В українському представництві ВАР Крим кажуть, це гроші російських бізнесменів.
Це бізнес, який наближений до Кремля, який умовно за інвестицію в Крим, оскільки ми розуміємо, що не всі погоджуються інвестувати в Крим, отримують такі преференції. Крім того, слід відзначити, що масштаби забудови досягли того рівня, що вони вишукують інші території і освоюють, тобто отримують дозволи в тих зонах, які є заповідними.
За одинадцять років окупації Росія перекроїла межі природних територій, каже Олексій Василюк, очільник Української природоохоронної групи.
Заповідні території дуже сильно поурізали, і загалом, до речі, якщо брати ту точку відліку, е, ту площу заповідних територій, яка була в Криму на момент окупації, то на, е, до нинішнього часу, е, принаймні, ну, в українській реальності нічого не змінилося, але е, в, в межах російського законодавства вони перезатвердили межі заповідних територій, і їх стало на сімнадцять тисяч гектарів менше. Тобто не на сімнадцять гектарів там, або там сто сімнадцять, а на сімнадцять тисяч гектарів менше заповідних територій.
Для розуміння, сімнадцять тисяч гектарів – це як половина заповідника Асканія Нова. Під забудову окупанти віддали і третину Кримського природного заповідника, додає Олексій Василюк.
Навіть такі величезні території, як Кримський природний заповідник, найбільша і головна природоохоронна територія Криму, її взагалі перейменували в Кримський національний парк, а, і тридцять п'ять відсотків її території віддали під інфраструктуру, в тому числі під е, е, установи, які прямо підпорядковані адміністрації президента Росії. Тобто Нічого хорошого найближчим часом чекати не можна.
Місцеві жителі і активісти об'єднуються в ініціативні групи проти російської забудови узбережжя. Такі спільноти є в Ялті, Алушті, Севастополі. Та на їх протести окупаційна влада взагалі не реагує, зауважує Чистіков.
Їм дають право голосу, умовно створюючи вигляд демократії, але інших зрушень немає. В подальшому, за інформацією місцевих мешканців, до них приходять представники правоохоронних органів, спецслужб, і тема зникає.
А от про масову вирубку кримських лісів окупанти воліють мовчати. Називають це санітарними заходами у лісах, пише Кримсос. Зокрема, у вісімнадцятому році знищили десятки гектарів під трасу Таврида, а загалом до двадцять другого на півострові вирубали понад двісті п'ятдесят гектарів лісу.
Саме в західній частині Криму, там, де це Бахчисарай, там вона дуже серйозно пройшлася по лісах і якось дуже широко вирубали смугу, вздовж якої будували трасу. Це дуже, дуже значно. Це ніко-, ніколи за роки незалежності України, ну, тобто з моменту, коли Україна стала незалежною, Крим не втрачав такої кількості лісів, як він втратив на будівництві траси Таврида.
Попри такі втрати, Росія продовжує демонструвати інвестиційний прорив у Криму. У Центрі протидії дезінформації розповіли, у серпні на півострів приїжджали посли Малі, Буркіна-Фасо та Нігеру. Кремль подав це як економічну співпрацю.
Російська пропаганда активно висвітлює візит послів до окупованого Криму та подає це як дипломатичний прорив і початок інвестиційного співробітництва. Такі зустрічі не мають реального економічного змісту, а використовуються виключно для інформаційної картинки.
Цими інвестиціями фактично нічого не стоїть, оскільки, по-перше, ці держави не мають ресурсу. По-іншому, це може бути створено, знову ж таки, як вони вміють створення уяви, тобто вони самі нададуть кошти іноземним інвесторам, які будуть від свого імені забудовувати, але на користь Російської Федерації.
А в соціальних мережах російські блогери закликають інвестувати у Крим, рекламують житло на узбережжі попри російсько-українську війну.
Миллионеры выбирают Крым. Почему российская элита скупает недвижимость в трех локациях Крымского полуострова?
Водночас представництво президента України в А Р Крим продовжує відстежувати незаконну забудову та вирубку лісів, каже Денис Чистіков. І додає, після деокупації кожен об'єкт розглядатимуть окремо з урахуванням шкоди, завданої природі Криму. Крістіна Черновалова, Андрія Сауленко, Лариса Дудченко, Суспільне новини, Крим.